Я вам скажу, що на підході, я говорив і говорю, ну просто десятки людей, які вже переховуються, яким потрібно буде переховуватися і яких будуть доганяти. Чому? Тому що люди, політики, відомі люди влізли туди, куди не потрібно було влазити. А саме в кишеню до американських налогоплатників, в кишені українців. Вони залізли в сім'ї українців, знищуючи кращих. Розумієте, да? Тому за ці всі речі має хтось відповідати. У кожної біди, у кожного вбивства, у будь-якої операції, чи це на Сході, чи на Сумщині, де маса загиблих людей, є прізвище. От проблеми в любої є прізвище. І кожне прізвище має відповідати. Чому? Тому що військовим злочинам, ще раз нагадую всім, хай всі чують, особливо держслужбовці наші, немає сроку давності. І якщо ви приймали участь в розкраданні бюджету, на закупках дронів тих же самих, на закупках озброєння, їжі, це військовий злочин. Чому? Тому що завдяки вашим так званим зусиллям гинули люди. За це все прийдеться відповідати.